Тема роботи – Великодня листівка. Техніка виконання – витинанка. Для роботи готуємо кольоровий папір, картон, ножиці, клей-олівець або ПВА, у кого який є, простий олівець та різець. Якщо немає різця або не вмієте ним працювати, вихід з положення найдемо. Ви на каналі Іванни Чорнявської і створюємо листівки методом від простого до складного. Таким чином цю роботу можуть робити як молодші школярі, так і старшокласники. Читаємо техніку безпеки і працюємо далі. Половину листа розміром А4, ксероксний формат, складаємо вдвоє і на складеній стороні малюємо пів форми яйця. Зауважте, що яйце зверху вужче, донизу трішки розширене, та вирізаємо цю форму. Користуючись вирізаною формою яйця як шаблоном, вирізаємо ще з кольорового паперу дві таких форми. Кольоровий папір беремо на вибір, два різних кольори. У мене салатовий і блакитний. Декілька слів про витинанку. Витинанка від слова витинати, тобто вирізувати. Вид українського народного декоративного мистецтва. Матеріалом для витинанок є папір. Прикрашали витинанками приміщення, стіни, вікна. Сучасні художники в техніці витинанки роблять дуже цікаві та складні сюжетні картини, твори. Згинаємо вирізану форму вчетверо та від середини малюємо малюнок з простих фігур – пелюстків, листочків, квітів. Візерунки запозичуємо з уже розписаних писанок. Можете підглянути на цьому каналі розповідь про писанкові орнаменти. Підказочку залишу у правому верхньому кутику. Далі вирізаємо малюнок, стараємося якнайточніше по лініях вирізати та акуратно. Якщо потрібно ще додати орнаменту, то можемо далі ще домалювати уже на розкладених половинках і також вирізати. Ножицями користуємося обережно. Блакитну писанку-витинанку я вирізала рослинним орнаментом. Посередині розмістила квітку, а на світло-зеленій писанці я намалюю символ хреста. Звичайно, ще додаються геометричні фігурки та лінії. Малюнок ви можете повторити за мною, зупинивши відео, а можете і придумати самостійно. На світло-зеленій формі я намалювала візерунок, який розміщений в центрі паперу. До нього не можна добратися просто так, врізавши ножицями край. То для таких випадків вирізається витинанка спеціальним ножом, можна і канцелярським ножиком. Головне правило при такому вирізуванні полягає в тому, що пальці руки мають бути розміщені в протилежному напрямку від руху леза ножа. Тобто пальці позаду, лезо рухається вперед.
Це обов'язково, бо можете наїхати на свої пальці, і тоді буде витинанка уже на власних пальцях. Якщо хтось вагається таким способом вирізувати, то слід змінити візерунок на простіший для ножиць. А я такий спосіб хотіла показати, бо далі йде складна витинанка і без такого інструменту не обійтись. Такий різець використовується для вирізування з паперу, шкіри, картону. Він має загострений кінець, який дозволяє вирізати найтонші деталі. Канцелярський ножик теж можна використати, але якщо брати новий, він гостріший. Далі вирізані витинанки писанки намащуємо клеєм, стараємося, щоб не оминути всі деталі, і тонкі, і товсті, і наклеюємо на білу основу яйця, яка слугувала нам шаблоном. Так само з другого боку наклеюємо іншу деталь. Щоб гарно та акуратно приклеїлося, притискаємо білим листом паперу. Так клей не буде чіплятися до пальців та робити плями на аплікації. Якщо при роботі вийшли якісь неточності, то ножицями вирівнюємо краї писанки. Ось таку просту форму великоднього декору або листівки, або просто подарунка для рідних у вигляді писанки можна зробити в техніці витинанки. Розмір такої роботи 16 на 13 см. Далі переходимо до створення ще однієї великодньої листівки, також зробимо її в техніці витинанки, але візьмемо невеличкі форми яйця розміром 7 на 5 см. Для прикладу я зроблю їх на кольоровому папері. Вирізаємо три заготовки жовтого, червоного та блакитного кольору. Ви можете взяти свій варіант кольорів. Знову простим олівцем наносимо лінійний малюнок на зігнуту половинку заготовки форми яйця з кольорового паперу. Так само візерунки можуть бути схожими до вирізання сніжинок. Так як це мала форма, то тут візерунок спрощений. Він не може бути дуже складним, тому що мала площа для вирізування. Вирізаємо ножицями, різець тут не задіяний. Ось вийшли такі три писанки-витинанки, з яких можна створити композицію на іншому листі паперу. Я показала, як вирізувати такі писанки, а раніше я вже вирізала з білого паперу, то зараз буду складати композицію на помаранчевому листі паперу, але білі витинанки. Я ще вирізала букви, їх вирізувала різцем, якщо хтось може теж повторити, то дуже добре. Якщо комусь важко це зробити чи немає терпіння таку дрібноту вирізати різцем, то можна зробити підпис коректором, він має білий колір, або фломастером на ваш вибір.
Кольоровий лист паперу цупкий або кольоровий картон згинаємо на половині, формуємо листівку. На першій сторінці, тобто обкладинці, розміщуємо композицію з писанок-витинанок. Стараємося, щоб композиція була цікава та розміщена посередині листа. Далі приклеїмо всі деталі. Для приклеювання витинанок я взяла клей-олівець. Він більш підходить до такої справи тому, що не тече, під ним не розмокає папір, та з ним робота виходить більш акуратна. А ще ним можна підклеїти пропущені деталі уже після того, як все наклеїли. Щоб листівка вийшла цікава та неординарна, зробимо краї нерівні. В даному випадку я обріжу краї хвильками. Ось така листівка, де всередині неї можна написати привітання та подарувати її рідним на свято Великодня. Будь-який гарний подаруночок, створений своїми руками, завжди буде більше цінуватися. Повірте мені, я уже переконалася. Наступна писанкова листівка у техніці витинанки є складною. Це вирізана ціла композиція з квітами та писанкою. Малюнок для неї створюється так само, як в попередніх роботах, але він складний та потребує трішки художньої підготовки. Якщо хтось з глядачів захоче повторити мою версію листівки, я показую, як виглядає уже вирізана половинка такої композиції. Ви можете зупинити відео та відмалювати візерунок. А хто може намалювати свій малюнок приблизно такої складності, то це буде супер. Така витинанка вирізана спеціальним ножом на білому папері. Я тут уже не демонструю такий довгий процес вирізання, бо потрібен час. А так як мої глядачі принцип роботи вже знають, то створюємо з цієї витинанки листівку. З жовтого паперу вирізую серединку розміром як центральна писанка та підклеюю на середину витинанки. Цю листівку я вирішила зробити в патріотичному стилі. Отже, сама писанка буде жовта і ціла композиція буде на синьому тлі. Спочатку ми зробили серединку листівки, якщо вийшли якісь нерівності, зрізаємо ножиком, далі приклеїмо всю листівку на половину картону від формату А4. Стараємося наклеїти всі деталі та притискаємо білим папером, щоб було акуратно та рівномірно. Верх листівки я вирішила зробити округлим, можна циркулем зробити таку форму, або з підручного матеріалу, в даному випадку поряд тарілка була. І ось у нас уже вийшла дуже гарна тематична листівка. Листівка не у формі книжечки, а просто світлина. Її можна підписати на лицьовій стороні та з другого боку написати привітання з великодніми святами, з Пасхою.
У нас ще лишилася одна витинанка, то я її вирішую зробити на темному тлі з червоною писанкою, адже кольори у писанкарстві також мають значення. Білий – символ віри, раю, чистоти, зелений – відродження життя, пробудження природи, червоний символізує радість, любов, коричневий символізує землю, її життєдайну силу, жовтий – символ сонця, життя і тепла, колір багатства, блакитний символізує небо, воду, повітря та здоров'я. Чорний символізує потойбіччя, усе невідоме й таємне, нескінченність життя людини. Цю листівку я роблю у формі книжечки, так само, як попередню приклеюю. Сьогодні у нас урок по виготовленню витинанки листівки. Це ми робили з невеличким форматом паперу. Вся наша робота – це творчий процес, вкладання своєї фантазії, бажання створити красу своїми руками. Також це є вивчення декоративно-прикладного мистецтва. Візерунками або невеличкими витинанками можна зробити декор і всередині листівки. У мене залишилися кольорові писанки, то я використаю одну з них і приклею усередину темної листівки. Ми маємо знати традиції нашого українського народу, примножувати їх та розповсюджувати у різних формах. Дотримуючись таких ідей, хочу сказати декілька слів про моїх учнів та показати їх роботи на великодню тематику. Їхні роботи зроблені на великому форматі А3 та брали участь у конкурсі. Робота з великою червоною писанкою зайняла друге місце, а її зробила учениця, якій тільки 10 років. Інші учасники мають по 12-13 років. Надіюсь, такий урок сподобався моїм глядачам. Пишіть свої відгуки, цікаво почитати. Всім бажаю мирного неба, гарних сонячних днів, світлого свята Великодня. Вдячна за перегляд.